Пили чим цікаві? Ну, перше, вони є трошки безпечнішими, да? Тому що там ну, зона різання в диска є досить широкою і треба дуже обережно працювати з ними. Тобто тут зона різання лише ось тут. Тобто треба слідкувати, щоб пальці лише сюди не потрапили. Другий момент. Ці, такого типу пили мають значно меншу товщину пропилу. Треба менший припуск робити на, при розмічанні заготовок. І якщо ми робимо дуже багато різів, коли ми клеїмо щити, наприклад, да, відрізаємо двадцять, тридцять, сорок заготовок, тридцять-сорок заготовок та по три міліметри, та й ми отримуємо десять сантиметрів на, е, на цьому. десять сантиметрів просто з'їдається, трансформується в стружку і так далі. Плюс ще один великий момент, значить, там ми можемо виконувати тільки прямолінійне різання. Ми не можемо робити фігурне вирізання. Тут же, по-перше, тут зараз встановлене базове полотно, але можна ставити вужчі полотна, можна ставити шість міліметрів полотна, наприклад, да? Ну, шириною. І, що, ну, і в такому можна виконувати фігурне різання, але якщо взагалі треба там ледве не, як не лобзиком вирізати, просто ставиться вужче полотно і ми виконуємо фігурне різання. От, і це теж дуже зручно, дуже практично. Так, хто у нас вже кинув цей верстат і погнув нам все. Ну, варвари. Тут нічого не можу сказати. Так. В чому суть стрічкового верстата? Дивіться, якщо ми відкриємо. От. Тут все дуже просто. Два робочих колеса і по ним закільцьована стрічка. Тобто, насправді, те, що ми бачимо, це, ну, це зона, яка ріже, але, ну, знову ж таки, ми зараз можемо зробити ось так. Ну і збільшувати цю зону, да? Тобто товщину заготовки ми збільшуємо. Але суть в чому? Просто полотно крутиться в одну сторону по двом колескам, направляючим, і, в принципі, все. Стоїть невисокої потужності двигун, але ми можемо змінювати швидкість різання. Е, для чого це? Якщо ми працюємо з тонкими заготовками, ми можемо поставити вищу швидкість різання. Тобто ми ставимо тут більший шківочок, ну тут шків один. Тобто перекидаємо ремінь на більший шківочок, відповідно, стрічка в нас починає швидше рухатися, відповідно, ми можемо швидше виконувати роботу. Коли ж ми працюємо з заготовками великої товщини, або ми можемо поставити стрічку для металу, наприклад, так, то тоді нам треба знизити швидкість руху стрічки для того, щоб не перевантажувати двигун і отримати високу якість роботи. Відповідно, ми перекидаємо, відпускаємо ось ручечку, ролик відходить, бачите, да, він рухається, ним регулюється натяг ременя. Зараз натягнутий. І перекидаємо цей ремінь на оцей шківок. Відповідно, у нас швидкість руху стрічки зростає фактично ось Більше, ніж в два рази. вісімсот метрів і триста сімдесят метрів на хвилину. Зверніть увагу, все українською мовою, все перекладено для того, щоб люди просто звертали увагу і це, і правильно використовували. Далі дивіться, у нас тут є ще один момент. От якщо ми почнемо рухати, бачите, цей стіл, він теж має регулювання. Тобто, якщо нам потрібно ру-, різати під кутами, це також це можливо зробити з цим верстатом. От. Е, далі, е, що ще хочеться? Ну, є щіточка.
А як стрічка міняється?
А?
Міняється? Стрічка як сама міняється?
Стрічка ось послабляється натяг і просто знімається.
А.
Е, при цьому треба зняти тільки оцю направляючку. Тут все вона виводиться прямо на це. Стрічки стандартні. Стрічки в нас є в асортименті від Metabo, але ми будемо замовляти зараз в Україні, їх зварюють як потрібно з німецьких полотен. От, тобто, в принципі, е, проблеми зі стрічками абсолютно немає, витратник в Україні є.